Григір Тютюник дивак. На початку зими ходити Олесові до школи можна двома стежками одна бором, друга річкою. Сюди зручніше, та в зазимки лід на річці тоненький, так і зяє чорною прірвою. Тому кожного разу, коли Олесь виходить з дому, мати наказує йому «Глядиш, сину, річкою не йди, там ще лід молодий. Олесь мирно стоїть біля порога, слухає. Він ще малий, головою ледь до клямки дістає, очі в нього чорні, глибокі, як вода в затінку, дивляться широко, ними одразу хочуть збагнути увесь світ. Олесь любить зиму. Йому подобається робити перші протопи в заметах, знімати снігові очіпки з кілків у тинах, вони стають тоді голі та сором'язливі, як стрижені до призовники. Іще любить Олесь малювати на снігу всяку всячину. Присяде навпочіпки й водить пальцем сюди, туди. Дивись хата виходить, з Бовдура дим валує, а на тину півень горланить, розчепіривши дзьоба ножицями. Олесь пхає закляклого пальця в рот і, гримуючи чобітком об чобіток, милується своїм творінням. Аж доки хтось не гукне з двору. А чого, то ти парубче, не йдеш до школи. Ось підожди, я матері скажу. Олесь підскоче, як злякане пострілом звірятко, засміється тоненько, хі-хі, і подасться в сосни. В бору снігу мало, то там то сям проглядає крізь порошу трава, з примерзлими до землі зеленими чубчиками, стремлять низенькі паньки з жовтуватою, немов старий мед з смілкою на зрізах, тихо навкруги. І затишно Тільки часом шелесне погілі вальок снігу, струшений вітром з верховіття, десь неподалік чути цюк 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 дятел порається. Олесь нахиляється, крякче, пильно мружить око, пальтичко в нього товсте, а сам тонкий. Важко нахилятись, дух спирає, під очима набряка. Тому кожен сучок птицею вздрівається. Аж он під старою сосною ладка шишок рябіє. Ба. ще одна впала. Ось де він, дроворуб. Олесь стає навшпиньки й крадькома пнеться на косогір. Зачувши людину, дятел перестав цюкати. Повів гартованим дзьобом з боку вбік і націлив його на Олеся. Чого тобі, туточки? здригнувся, хльоснув крилом по корі і зник. Залишивши у вузенькому доплі шишку, Олесь хотів дістати її і покуштувати. та передумав. І притулився вухом до стовбура. Його ледве помітно розгойдувало. Під корою щось жалібно скрипіло, а внизу під підошвами в Олеся ворушилось коріння. Помирає сосна. Олесь нагріб чобітками снігу під окоренок, утрамбував його гарненько і, вирішивши, що тепер сосна не впаде. Погицав через замети до школи. Ще здалеку побачив міст з гадками по обидва боки. По той бік мосту, через вигін, червоніє крізь біле, плетиво запорошених дерев цегляна школа. З Бовдорів диму гору тополиними стовпами. Повітря пахне торф'яним духом і весняним випаром сирих вільхових дров. Ліворуч від мосту чорніють миї, виграючи на сонці блискучими хвильками. Там б'ють джерела, а праворуч, на мілені, де лід міцніший, гасає ватага школярів. Лід гнеться, цворохкає від берега до берега, здуваючись попереду ватаги, мов ковдра на сіні, з цівками цебенить вода і заливає плесо. Ей, Олесю. кличуть з гурту. Гайда з нами. Подушки гнуть. Навіщо літ псуєте? у відповідь Олесь. Він ще молодий. Дітвора сміється. Дивак. А Федько тойкало, розбишакувати вишкірів зуби і вказуючи рукавом на Олеся, заволав так, що шия одразу зробилась тоненькою. Бий зрадника! підскочив, тицнув Олеся ліктем під скроню і зник поміж палями. Олесь... Згарячу ніяково посміхнувся, поторкав мокрою рукавичкою тверду гулю під оком і, ковзуючись, побрів до школи. Під ногами лагідно, мов хмизок у лісі, потріскував лід, а біля ока щось обважніло сіпалось. Олес ліг до лілиць, притиснув скроню до льоду і почав розглядати дно. Воно тьмарилось мулистим пилком. Пускало бульбашки, котрі прилипали до криги, білі, круглі, як воляче око. Течія розчісувала зелений кушир, пряли тоненькими ніжками якісь жучки, боком долаючи пружний струмінь і вважається Олесові маленька хата під кущем водяної папороті, а в тій хатці він біля віконця сидить, рибку стереже, забажав вийшов, ніхто тебе не займе. Іди куди заманеться, ось карасик пливе, цап його за пірце. Добрий день, дядьку, як поживаєте? Олесь солодко зойкає, щільніше припадає лобом до криги. Раптом поміж куширами промайнула чорна блискавиця і завмерла осторонь довгастою плямою. Олесь підповз ближче, пригледівся і застогнав від подиву. «Щука!» В зубах у неї тремтіла маленька пліточка. Е, пусти! видихнув Олесь і ляпнув долонею льоду. Та щука й не поверхнулась, а плітка зникла. Він підхопився на ноги і став гатить під бором в те місце, де стояла щука, аж доки під чоботом не хрукнула вода. Біля школи теленькнув дзвоник. Улігся гамір. А Олесь сидів посеред річки поруч з зеленою зрязкою калюжі і плакав. Під мостом бився опалій вихор, згортав докупи сухий очеретяний лист і гнав його в берег. Олесь підвівся, запхав книжки в пазуху і поплентався до школи. На першому уроці було малювання. Старенька вчителька Матильда Петрівна ходила поміж партами. І, роблячи загадкове обличчя, повільно говорила А сьогодні, діти, ми будемо малювати перегнійний горщечок. Завдяки цим горщечкам передові колгоспи нашої країни. Потім вона дістала з портфеля герунчик і урочисто поставила на стіл. Діти почали малювати, виводячи кожен своє, той ж луктичко. Інший ринку або макітерку, і оскільки дірку в денці ніяк було передати, то її чіпляли з боку. Олесь старанно скріпів олівцем і натхненно присмакував. Коли ж учителька зупинилася біля його парти, і зошита на неї, презирливо примруживши око, дивився дятел Чого тобі, тутечки? Олесю. Адже я наказувала всім малювати горщечок. Суворо сказала Матильда Петрівна. Їй сподобався дятел, але вона добре знала, що таке вчительська принциповість, тому й додала Я поставлю тобі двійку. У класі увірвався гамірець. Відмінники дивилися на свого вчорашнього побратима співчутливо, а ті, хто вчився через пень колоду, з радістю чекали на те, що їхнього полку прибуде. Олесь зібрав книжки, виліз за парти і рушив до дверей. Куди це ти? здивувалась учителька. Олесь похнюпився. Я так не хо. Як це так? Герунчика отого не хо малювати. Чому? Дятла хочу. Доки Матильда Петрівна думала про долю свого авторитету, Олесь вийшов у коридор, похапцем натяг пальтичко і опинився на ганку. В шкільному садку пурхали синички. В бур'янах вовтузились горобці, скльовуючи реп'яшачі кім'яхи. Десь у вільхах, по той бік річки, били паньки. Бух, бух, дзень! Сокира сприснула. Олесь уявляв собі, як гарно зараз у лузі. І побіг у верболози. Там він блукав до самого вечора, обмацував холодні пташині гнізда, їв мерзлу калину, доки не набив оскоми. Потім шукав осикові трухляки, ховав за пазуху і, нап'явши пальтечко на голову, дивився світять чи не світять? У кущах, заплетених осокою, шарудів вітер. Попискували миші. А в березі терлись одна об одну вільхи, сповнюючи луг тривожним стогоном. Сонце пробило у хмарах над байраком вузеньку ополонку, яскравим променем стрельнуло на левади. Олесь радісно мружився йому назустріч, зводив очі до паренісся, ловлячи золоту мушку на кінчикові носа. Надвечір хмари опустилися нижче, а тополі над селом повищали. І набрали войовничого вигляду. Треба було йти додому. Олесь грядками вибрався на вигін і став чекати, доки випустять школярів. Під нами на колодках або просто навприсядки сиділи дядьки. Смалили цигарки, гомоніли. Он бач, вільха в лузі почорніла на відлигу, мабуть. Еге ж, риба в ятір піде. Біля школи грюкнули двері. Діти товпами посунули по домівках. Ще здалеку, помітивши дорослих, хлопчаки бокоса ходять один побіля одного, щоб поборотися. Дивись, зачепились, водяться, хекають. Наслухаючи краєм вуха, що скажуть біля тину. А там. Ач який городський парубок? А ото, мабуть, Наталчин. кажуть біля тину, помітивши Олеся. Ба, яке смирне. Еге, воно якесь девакувати. Слухає Олесь і не розуміє. Хвалять його, чи лають. На мосту Олеся дожидав футько тойкало. На, попоїш, сказав ніяковіючи і втиснув Олесові в руку подавлений теплий пиріг. Бери, дурний, з м'ясом. Олесові не хотілося порога, але він зрадів примиренню. І, щоб віддарувати товариша, хутенько занишпорив по кишенях, дістаючи звідти хм'яні верчики хмелю, сухе листя різного карбування, плетене з прядива та волов'ячої шерсті, рем'язяче гніздо, схоже на башличок. Забейкався ти, сказав Федько і почав обминати Олесові пальтечко. Олесь ще дужче захвилювався, ледве не заплакав від щирості і солодкого почуття братерства. Він ухопив ремезяче гніздо й обома руками подав його футькові. Той заховав подарунок під полу, пом'явся. А вчителька сердилася, як ти пішов, <схи> страх. Потім ударив себе книжками по гузенцю, крикнув «Гаттявйо!» і подався до річки трусити ятарі. В селі ледь вечоріє, а в сосні вже крони зімкнули пітьмою. Олесь біжить підтупцем. І раптом помічає, що дерева теж біжать, кружляють, ховаються одне за одного, немов у жмурки грають. Олесь зупиняється, і дерева завмирають. По той бік сосни чути, сани скриплять, коні ширхають, і голос діда Прокопа. «Ано!» – уздрівши Олеся, дід натягає вішки. Сідай, внуче, по солому поїдемо. Олесь радо вмощується, махає на коней. Гаття А що, поставили п'ятірку? питає Проккіп, вишкіряючи порожні Десна. Олеся ром'язливо ховає обличчя в рукав. Сьогодні не ставили, вчора тільки. Проминули провалля, майже вщерті занесене снігом. На рілях цілим хутором замаячили скирти. Но! -о -о -о! стогне Прокіп і ворушить пужалном. Коні щулять вуха, зриваються бігти, а сосни позаду вигойдають «Шу-ші-ші!» і коні зупиняються. Діду, чого про мене кажуть, дивак? Невстрівливий, значить, дивний єси. Прокіп двома пальцями, як щипцями, ухопився за ніс і висякався так лунку, що аж коні побігли. Хто ж ото таке потякає? спитав перегодом. Дядьки на вигоні. Етформазони, ти їх не слухай, помовчав а далі. Воно, звичайно, правильно, Завзяття в тебе обмаль, все чогось у землі порпаєшся, а треба в людях. Та отак побіля них, отак, того ліктем, того почетом, гульк уперед вийшов. А першого не перечепиш. Бо не доженеш. О! Олесь винувато підсербує носом. Діду, чому дятел шишки їсть, а щука пліточок. А то вже хто якого поріддя. А я не забрав у дятла шишки, хвалиться Олесь. І вірно, навіщо вона здалась? Це як путнє щось побачиш. Дощечку, скажімо, або гвіздочок, тоді бери. Навіщо? Пригодиться. Коли набирали солому, дід часто сповзав із скирти, нанизував солому на ріжняки і гуцав так, що аж ліса скрипіли. То вчи, внучку, гніти, хекав. А я ще якийсь навальник скину і знову дерся на скирту. Спочатку Олесь надолужував, потім заморився і сів. Навіщо стільки беремо? Як навіщо? озвався з пітьми Прокіп. Це ж собі. А не тещі. <хи> Ти знаєш, що таке теща? Ні. Підростеш, узнаєш. Клята баба. А якщо коням буде важко, своєї Олесь, нічого, зате нам легко. Натопив і вилежуся собі на печі. Ти відпочинь, а тоді ще пострибаєш. Воно ж таки груз. Повертались додому в темряві. Ліпив мокрий сніг. Припорошуючи білим конячі спини. Прокіп хльоскав батагом і лаявся, а Олесь сердито сопів у нього над вухом і підбивав руку. Замахнеться Прокіп гарненько, цвях і мимо. Не бий, благає Олесь. Бачиш, важко. Прокіп зітхнув і, намотавши на руку, щоб не згубить, обернувся до Олеся. Ось послухай, дурнику, що я тобі скажу. Слухай і на вусь мотай. Тут на землі не бити не можна. Тут не ти, так тебе одрепають, ще й плакать не дадуть. Подався вперед і, обдаючи Олеся прілим духом давно немитої бороди, захарчав у саме вухо. Пойняв. Олесові зробилось сумно. Закортіло швидше туди в село, де сніг плете навколо електричних ліхтарів в густі рожеві сіті. Й привітно світяться вікна в хатках. Попереду білою стіною підвівся бір. Він уже не гув і не шикав на коней. Мовчить, тихо сказав Олесь. Снігом забило, пояснив Прокіп. Вітер гілля не зрушить. Дома Олесь не став ждати, доки дід з матір'ю скидають солому, швиденько роздягся і поліз на піч. Через деякий час у сінях загримали чобітьми. Загомоніли. Ото я й кажу, говорив дід. Не глимет здав він у тебе, Наталко, дивак, затопчуть його, бо воно ж як деревце в пагоні. Потім дід увійшов до хати і заглянув на піч. Замер сонучку, а ти ножки на черінь, а зверху кухваєчкою. Олесь глибше зарився в подушку і тоненько заскимлив.